Отже, п'ятниця, проект журналістських акцентів тижня, шістнадцяте вересня дві тисячі шістнадцятого року. Ми продовжуємо разом із Алісою Гнадюк, і до нас приєдналися Андрій Власенко і Євген Павлов. Ми говорили в попередній частині з виконуючою обов'язки управління освіти міського, і у Аліси є акцент по цьому тижню і по попередньому саме по освіті. Будь ласка, Аліса.
Так, будь ласка. Ну, скоріше, це мова йтиметься не про освіту взагалі, а саме про питання підручників і такі особливості саме криворізькі. Про загальноукраїнські ми про-, по-, проговорили раніше. І чим цікавий саме Кривий Ріг? У нас ті самі проблеми, ті самі підручники для четвертих-сьомих класів, а, скажімо, знаходяться у певному дефіциті, але як вирішується ця проблема? В інших містах, скажімо, є певні, є практика моніторингу е, відсутності або потреби под-, у подібних підручниках, і складається електронна форма, де видно, що там в Київській області такому-то району потрібно стільки-то підручників такого-то видавництва.
Це можуть батьки зайти подивитися?
Це можуть побити, побачити батьки, можуть побачити якісь органи управління, власне, будь-хто. А в Кривому Розі під впливом, зокрема, публікації активістів батьків, а, наше і управління, воно висунуло таку, м, пропозицію звертатися в телефонному режимі безпосередньо в управління освіти або в районні управління освіти, надало повний перелік, перелік телефонів начальників районних управлінь освіти, що з одного боку, наче як показує про відкри-, про відкритість певну владу, про таке протягування а, руки, а з іншого боку, воно говорить про те, що самі механізми цього забезпечення, вони залишаються непрозорими. Тобто один батько зателефонував, інша мати зателефонувала, де відбувається оцей коннект, в кого просити, врешті-решт ми хтось знову-таки посоромився, хтось побоявся, що запитають, а яка школа, а як прізвище вашої дитини, почнеться якийсь булінг або що, ну ми ж всі розуміємо, що це, здавалося б, лише книжки, але, е, результати таких якихось перемовин можуть мати, ну, не зовсім приємні, як це інколи з досвіду буває, а, наслідки.
Хтось посоромився зателефонувати.
Е, що хотілося б сказати, що саме цей моніторинг, він, е, підручник, він відбувається такою цікавою програмою, як шкільний підручник. І в це програмний софт, який, в принципі, має бути, може бути абсолютно безкоштовно забезпечена бібліотека кожної школи, і, власне, всі підручники там обліковуються, е, прозоро і доступно. На-, в Дніпропетровській області ця програма експериментально, ем, була впроваджена з дві тисячі десятого року, але натомість зараз ми розуміємо, що, певно, або щось пішло не так, або його просто не використовують. Е, і, е, щоб, е, ще можна було б додати, завдяки суспільному інтересу і, м, А, знаходяться різні способи, як же, врешті-решт, батьки забезпечують своїх дітей а, підручниками. Ну, перший, найпростіший – це купити ці підручники. Це тут найменше використовується в... витрачається нервів, але найбільше коштів. Наступний спосіб – це перекупити книжки у попередників, про те, що ми говорили з пані Тетяною. І, е, знову-таки, є варіанти, коли батьки повертаються після е, батьківських зборів з таким імпровізованим листочком з лотереї, тому що між собою батьки розігрували, хто ж повинен докупити яку книжку на клас, тому що не вистачає там три, чотири, сім підручників. І найоптимальніший варіант – це, звісно, завантаження електронних підручників, і тут є певні плюси-мінуси. З одного боку, це набагато легше і простіше, з іншого боку, є певні побоювання щодо безпечності цих гаджетів, і вони залишаються, а оскільки все-таки електронна книжка, яка нова, коштує близько трьох тисяч гривень, вона є безпечною для зору, але є дорожчою, ніж середній планшет, який можна купити і за тисячу гривень, але тим не менш він є більш небезпечним. І, власне, про те, яким чином можуть бути ці самі книжки придбані, ми вже говорили, те, що це може бути і державний бюджет, і міський бюджет, перипетії ці ще тривають, ну і сподіваємося, що все-таки, як пані Тетяна казала, під кінець, ну, принаймні жовтня ці підручники вже будуть у ну, учнів.
Ну, а поки що учні, як знову ж таки вона сказала, вчаться по старих підручниках, які, ну, мало чим суттєво відрізняються.
Хоча, знову-таки, тут не зрозуміло, якщо вчитель подав заявку на якусь, якийсь певний підручник, то, звісно, що в неї одні номери, одні завдання, як їй при цьому готувати, скажімо, ті самі домашні завдання для учнів, які залишаються при цьому зі старим підручником. Ну, здавалося б, таке дрібне питання, але тим не менш воно викликає певний такий дискомфорт, якусь неузгодженість внутрішню.
Мені здається, це, ці питання, вони ще стосуються і, і відбуваються в сфері безпосереднього спілкування одних керівників в освіті з іншими. Вони те, що, ну, про, про, те, про що е, в попередньому інтерв'ю начальник управління ВО не сказала і не скаже ніколи, як взагалі от відбувається це спілкування там. Тобто вона говорить формальні речі, як те, що передбачено законом, але, ну, ми ж всі розуміємо, що поза е, формальністю якесь ще особисте спілкування відбувається, там хто кому що повинен, як формувати, і от цих речей ми не, ми не дізнаємося, але вони, як на мене, теж вирішують багато. Хто що кому сказав, як, яку вказівку усну дав, як, ну.
Ми наразі намагалися поспілкуватися з міністерством і безпосередньо особистісно, як ти кажеш, але е, отримували допис, тому що в них немає технічної можливості вийти з нами на скайп-кол, і врешті, ну, сподіватимемося, що бодай письмову відповідь отримаємо.
Ну і це якраз той випадок, коли, як ото кажуть, пишіть письма, клейте марки, точніше в нашому випадку пишіть запити. Ми вирішили, от Андрій був ініціатором організації чогось на зразок такої нової рубрики, де поки що не визначилися, як вона називатиметься, чи то листи щастя, чи запити кохання.
Да. Нової рубрики.
Але я пропоную саме Андрію, як зачинателю нової рубрики, почати з тих запитів, відповіді на яких вже отримав. Що там цікавого?
Давайте одночасно з моєю розповіддю ми будемо дивитися короткий ролик, який допоможе нам увійти у цю тему, тему конкретного запиту, з якого ми почали цю нашу листування з виконкомом. Отже, як з'явився цей ролик про пайову участь, яку ми вже, який ми вже розмістили на нашій сторінці. Я звернувся з запитом до виконкому і попросив дати інформацію щодо кількості укладених, укладених договорів пайової, пайової участі з підприємствами крупними гірничо-збагачувального комплексу, гірничо-металургійного комплексу, це з нашими Г З К і з Арселор, ПАТ «Арселор Міттал Кривий Ріг». Прийшла відповідь, і в якій зазначалося, що Центральний Г З К, Північний Г З К, Інгулецький Г З К не зверталися до виконкому для укладання таких договорів, тобто з восьмого по шістнадцятий рік нуль гривень, нуль копійок вони заплатили за цією статтею, яка передбачена законом. А Арселор е, заплатив за цей час двісті сорок чотири тисячі шістсот двадцять чотири гривні. І от, власне, ця цифра, вона і змусила, вона, вона поштовхом стала для подальших дій, інформації, яку ми, ми можна побачити в цьому ролику. Тобто е, цифра ця викликала певні підозри. І щоб пере...
Ну, лише двісті там з чимось тисяч, так?
Так, вона, ну, не мала цифра. І щоб перевірити цю інформацію, я звернувся до Арселора саме, і щоб вони підтвердили або спростували, або надали, власне, свою інформацію. За їхньою інформацією, ця цифра складає чотири мільйони вісімсот п'ять тисяч чотириста сімнадцять гривень за весь час. Тобто Арселор у нас з'явився коли в п'ятому році, восени, так, і от за цей час така сума була заплачена до міського бюджету саме як пайова участь, це від будівництва процент від кошторисної вартості перераховується до міського бюджету.
В двадцать раз больше.
Треба сказати, який саме процент?
За законом це може, повинно бути не більше десяти, від нуля до десяти, і цей процент визначає, власне, у цих межах міська влада. В нашому місті міська влада у дві тисячі дванадцятому році визначила цей процент в розмірі нуль цілих одна десята, тобто одна десята проценти. Ну,
Еще там вот, вот уточнение, там было на одном слайде написано, что предприятие, которое, ну, само предприятие должно обратиться в исполком, как я понимаю. То есть я хочу заплатить, то есть я должен заплатить, и я должен сам обратиться в исполком?
закон зобов'язує забудовника звернутися, так, та, але, ну, це теж питання, у формулюванні, у формулюваннях виконкому кажуть, що не звернувся, так?
А если он не обращается, то есть это нарушение закона?
Але є така штука, як самоврядний контроль. Тобто, якщо до вас не звертаються, орган місцевого самоврядування за законом зобов'язаний здійснювати самоврядний контроль і, ну, робити якісь кроки для того, щоб, власне, забезпечити виконання закону, законів України на території, які підпорядковані цьому органу місцевого самоврядування. Що було зроблено нашим органом місцевого самоврядування для того, щоб змусити е, три гірничо-збагачувальних комбінати платити за договорами пайової участі, наразі невідомо, але я сподіваюся, що в майбутньому ми зможемо продовжувати розкриття цієї теми, і у нас буде у мене, зокрема, більше інформації про це.
Я правильно розумію, що пайову участь платять забудовники? Тобто, можливо, ті підприємства Г З К, які ти назвав, вони просто нічого не будували за цей період. І тому автоматично ніякої пайової участі їхньої немає.
Ну, офіційної інформації, підтвердженої документом, у мене немає. Будували, чи велося якесь будівництво на території підприємств, чи ні, за вісім років. Але, ну, за логікою життя, це величезні підприємства, щось там завжди будується.
Я думаю, це тема для наступних запитів до цих підприємств. Що у вас будувалося за певний період?
Або, можливо, вони не є безпосередніми власниками цих земель, а, наприклад, беруть його в оренду, як роблять це такі деякі підприємства в місті.
Ну, в такому разі і Арселор на рівних умовах з ними був би.
Угу.
Тут справа не про земельні землекористування, тут тільки про будівництво.
Але ситуація інша.
Якщо будується об'єкт, то з кошторисної вартості процент відраховується. А ще одна важлива деталь. Ця сума, яка от відраховується, вона повинна витрачатися за законом тільки на покращення інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури. Причому вона, це, ці кошти перераховуються не до міського навіть, а до місцевих бюджетів. Тобто, так, ну, за логікою речей і за нормального проценту, не нуль цілих одна десята, а там хоча б один, то, наприклад, у Дзержинському районі, там, Тернівському районі, наприклад, де на Югокі, де знаходяться ці великі підприємства, от саме з цією інфраструктурою взагалі повинно бути все класно.
От давай ми це питання уточнимо, бо я буквально сьогодні ставила питання, це, це запитання конкретно начальнику фінансового управління одного із райвиконкомів, і вона зас-, заперечила, що кошти від пайової участі йдуть в районний бюджет саме. Тобто це питання, яке треба ще раз уточнити і з'ясувати.
Ну, формулювання в законі місцевих бюджетів.
Ну, отже, ми, ми ще з'ясуємо щодо цього.
Можливо, так. І ще теж залишається відкритим питання цільового використання цих коштів, тому що, ну, в законі написано, що так, на соціальну, але ми наразі не можемо проконтролювати, чи дійсно на це витрачалися ці гроші.
Отже, гроші, тема грошей все одно продовжується, і саме гроші підштовхнули Женю зробити запит. Гроші чи не гроші?
Ну и, и, и деньги, и интерес вообще, в принципе, что у нас происходит с спортом, потому что у нас футбольные клубы исчезают в городе, а спортивных площадок, как говорится, у нас вроде и много, как отчитываются там на разных сайтах, и в Кругерце можно увидеть, но о качестве их и, ну, то есть о приспособленности для занятий каким-то видом спорта не всегда как бы все с ними хорошо.
Біля, біля моєї школи, вибачте, секунду, біля моєї школи на спортивному футбольному полі двічі за літо е, скошують е, бур'ян. Двічі.
Бурьян. Ну, хорошо, что там некоторые есть щебенки, то есть ну, у нас суровый спорт, суровый, да, все, то есть у нас щебенка, там земля, может быть, могут выгуливать собак на детских площадках, на спортивных площадках.
Так, ну, він, він доростає до коліна і потім його скошують.
Это, это проблема, с, этим, с этой проблемой надо э, разбираться, это как бы дальше. Но третьего-четвёртого сентября проходило мероприятие, это был кубок э, Олега Чумака, криворожского тренера, в честь его был кубок футбольный, разыгрывался между командами, и он проходил при поддержке Константина Павлова. Все, в принципе, замечательно, как бы никаких нареканий нету, но в его посте, который я прочитал в Фейсбуке, я увидел о том, что, а, ну, как всегда, все у нас очень плохо, и в этих вот таких э, спартанских условиях мы не, мы, мы не даем загнуться спорту. И вот я могу даже прочитать его цитату, что городская власть вместе с нашими депутатами а, дает спорту зеленый свет, несмотря на, на, на ну, нынешние трудности. Мы не дали закрыться ни одной ДЮСШ, а, несмотря на прекращение их финансирования государством. И за последние годы мы построили в Кривом Роге более ста открытых спортивных площадок. А, фраза «мы» в этом посте меня заинтересовала, то есть и вправду кто же строит у нас спортивные площадки в городе, а, ну, чьи, за чьи деньги и кто. Как бы запрос был очень простой, он состоял из трех вопросов конкретных, то есть касательно футбола, это был первый вопрос, какая действует программа развития детского футбола в городе. То есть четко, ясно поставленный вопрос, какая есть детская программа развития. Это первый вопрос. И второй, третий, это какое количество спортивных площадок построено в две тысячи пятнадцатом-две тысячи шестнадцатом годах, ну то есть, как Константин Юрьевич говорит, Юрьевич, он, да, а, за последние годы, пятнадцатый-шестнадцатый год мы выбрали, и за, вот, за чей счет, собственно, эти все, все это происходит. Ну, очень интересно получается, потому что, я думаю, у нас в исполкоме работают чиновники, клерки, как их правильно назвать, которые очень умело пользуются копипастом. То есть контрол-С, контрол-В, наверное, никто не отменял в, у них там вот в кабинетах. И, наверное, никто не думал, что это может быть, ну, про, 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 ну, этот документ будет прочитан не только мной. А, почему я говорю о копипасте? Потому что на вопрос о какая есть детская программа развития футбола в городе Кривом Роге, о футболе не сказано ни слова. То есть мне говорится какой-то, вот есть в западе ответ от какой-то программе розвитку а, спорту у Кривому Розі на шістнадцяті-двадцяті роки. Э, в перечень этой программы входит, в принципе, обязательные, как я думаю, для любого города категории там, розвиток спорту в школі, там, ну, фізичної культури в школі, на підприємстві, на там, еще где-то в каких-то установках. То есть перенаправление своих обязанностей на какие-то другие учреждения. То есть чем они это умело занимаются. Что лично город там делает для развития футбола юношеского в городе, не было точного ответа. Хотя на него можно было дать ответ «да» или нет. То есть есть какая-то программа, есть или нету. Дайте ответ. Ну, еще рассказывали о многих других видов спорта, которые есть у нас в городе, хотя я о них не спрашивал, ну, спасибо за копипаст, как говорю опять. А, перейдем к самим площадкам, о которых была речь. За пятнадцатый-шестнадцатый год в городе было построено за счет позабюджетных коштів. Очень хороший ответ, то есть. А, вопрос тоже стоял, за чьи деньги были построены площадки, за деньги позабюджетные. То есть это не городские деньги, чьи это деньги, непонятно.
Ну, Костянтин Павлов тобі ж написав «ми».
Мы, мы, кто мы, да.
Ну, це і є позабюджетні кошти.
<laughs> Да, кто мы, да.
Це ми.
Це мы. Э, ну, он говорил про сотню площадок, но здесь было построено десять спортивных майданчиков. А, хочу также заметить, что воркаут э, в исполкоме тоже не умеют писать, то есть, наверное, отношение к воркауту и понимание, что такое воркаут, у них тоже плохое, потому что воркаут они пишут через букву A, а надо писать через O. Ну, это так, для напоминать.
Це ти вже прискіпуєшся.
Да.
Це, це ти вже
Ну, мне просто было очень интересно читать этот ответ.
занадто вимогливий ти.
Но, опять же, был вопрос о пятнадцатых-шестнадцатых годах, то есть на этом можно было остановиться. Опять же, копипаст работал очень удобно, и за период от дві тисячі одинадцятого-дванадцятого року, то есть видно, это откуда-то, с какого-то документа четкого, который раньше был создан, написано, что із міського бюджету в місті збудовано вісімдесят спортивних майданчиків.
Ну,
тринадцять таких там еще, еще плюс шість таких. То есть сто майданчиків збудовано з одинадцятий-дванадцятий рік. І написано, що за кошти міського бюджету. То есть, а Константин Юрьевич говорит, что сто открытых спортивных площадок было построено за кошти, ну, нами, ми, ми побудували. Якщо воно побудовано за кошти міського бюджету, то це побудувало місто. То есть, це громада і город Кривой Рог построил эти площадки.
хоч як щось з відповіді було те, що, що ти, про що ти питав.
Про футбол я не получил ответа. Ну, конкретного ответа я не получил. То есть, есть программа или нет. Короткого ответа не было никакого.
Тобто відповіді, по суті, тобі не, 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 не дали.
Нет. По второму вопросу я получил ответ, что было построено за пятнадцатый-шестнадцатый год. Тут было написано десять спортивных майданчиков.
Ну і за одинадцятий дванадцятий ти отримав.
Я не спрашивал про одиннадцатый-двенадцатый год. Я спросил за пятнадцатый-шестнадцатый. Мне дали ответ. Я попросил дать чьим коштом. Мне дали ответ поза бюджет.
Як то кажуть, знання зайвими не бувають.
Да.
Будеш знати, що і за одинадцяте, і дванадцяте відбулося.
Ну, так, дополнительно.
А хто, хто, хто писав, написав відповідь, підпис, хто автор?
Э, так, ну, у нас подпись Ступака, голова комітету з фізичної культури і спорту виконкому Криворізької міської ради. Но я не думаю, что лично он писал <laughs> этот ответ, как бы.
Ну, але відповідальність несе, по суті.
Да, ну, внизу оставили телефон, наверное, это телефон того человека, который непосредственно составлял этот а, ответ на запит.
Ну, як ми знаємо, знання прис-, при-, примножують скорботу, але разом з тим ми все одно прагнемо цих знань і запити продовжуємо відправляти, а відповідно і отримувати на них відповіді. І часто більшість із них зазвичай бувають дуже цікавими, тому, ну, звісно, тому ми будемо і надалі інформувати вас про те, що цікавого відбувається, бо всі ці запити так чи інакше формуються у нас під впливом подій, які навколо нас є.
І детермінують нові запити.
Е, І думаю, що на цьому ми закінчимо сьогоднішні акценти тижня. Е, Женя Павлова, Аліса Гнадюк і Андрій Власенко.
І Ольга Гончар.
Да, дякую. І чекаємо вас е, на своїх сторінках в соцмережах. Е, Ставте лайки, робіть репости. І ми будемо далі стежити за ситуацією. Далі буде.